З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Зі слів свідків і самого таксиста, стоїть таксист навпроти ринку, чекає на клієнтів, як і кілька десяток інших. Раптом із ринку виходить жінка з двома повними пакетами, підходить одразу до багажника нашого героя, сигналізує, щоб той відкрив багажник, кладе пакети та йде назад на ринок. Проходить п'ятнадцять хвилин, жінки немає. Потім ще стільки ж її все немає. Відкриває таксист багажник, а там два величезні пакети зі сміттям. Вирішила таксувати. Кілька сотень гривень за вечір не завадить. Нещодавно підсів якийсь чоловік і почав приставати. До середини поїздки вже набрид, на чіткі «ні» не реагував. Демонстративне мовчання ігнорував. Вже почав за плече чіпати. Я не витримала і тицнула йому в обличчя запальничку. Ніколи не забуду, як він вивалився з машини просто на світлофорі. Викинула йому навздогін сто п'ятдесят гривень, якими він спочатку розплатився, і поїхала. Втім, з того часу таксую рідше і зі штурманом. Була втомлена після роботи та батьківських зборів. Викликала таксі. Темно, машин купа припаркована. Дзвоню водію і прошу його фарами підморгнути, щоб я його побачила. А у відповідь він як гаркне: та пішла ти, чоловікові своєму розповідай, що треба робити. Я шокована. І тут надходить повідомлення, мовляв, водій відмовився від поїздки. Довелося чекати на інше таксі в непроглядній темряві, на холоді. Коли народився син, друг віддав мені дитяче крісло, з якого виросла його дитина. Через рік мій до крісла доріс, плюс брат почав регулярно просити підвести племінника. Купив ще крісло, безкаркасне. Потім вирішив купити синові зручніше крісло, але старе возив у багажнику, а безкаркасне висіло собі на спинці. А потім тимчасово довелося таксувати. Загалом замовлення. Поїдуть діти, потрібне дитяче крісло. Під'їжджаю, виходять троє дорослих із трьома дітьми та ломляться у мою машину. Кажу, що місця всього чотири, тож мінімум двоє чекають наступну машину. Почалися звичні, а всі возять, та ніхто не зупинить. Тут недалеко, та інше. Я непохитний. Тут голова сім'ї мені каже: якщо ти такий розумний, вези мене і трьох дітей, але щоб усі були в кріслах. І стоїть посміхається.
А я виходжу з машини, відчиняю багажник і дістаю третє крісло. Їхні обличчя треба було бачити. Нещодавно розповів колега. Зима. Отримує він заявку, де прописано у коментарі: жінка хоче, щоб таксист під'їхав, вийшов і обов'язково відчинив їй двері машини. Далі Діма розповідає. Під'їжджаю до під'їзду, виходить жінка, чоботи на шпильці, шуба до п'ят майже, зачіска. Виходжу, відчиняю дверцята. Жінка біжить до відчинених дверей, спотикається і залітає просто під мою машину. Уся. Тільки голова із зачіскою стирчить. Ти б бачив її очі. Витяг її, обтрусив від снігу, посадив у машину. Червона вся сидить, мовчить. Поїхали мовчки. Через п'ять хвилин чую і рже. Крізь сміх чую, ну ніколи ж мажорством не страждала. А тут зібралася з подругами в ресторані посидіти. Підготувалася, розфуфирилась, захотілося королевою бути, щоб водій мені двері відчинив. І що вийшло? Королева під машиною. Гарно увійшла. Всю дорогу проржали разом. Зупинився біля ресторану. Вийшов, відчинив дверцята, взяв за лікоть і провів прямо до дверей ресторану. А то раптом знову впаде. Таксую. Щойно на мене дівчина поскаржилася в службу якості за те, що я надто швидко її довіз. Типу вона спеціально за годину виїхала, щоб встигнути, бо в неї запис на вії. А ми доїхали за двадцять хвилин. І що їй зараз сорок хвилин робити? Прямо біля моєї машини стояла і скаржилася телефоном. Викликала вранці таксі. Машини немає та немає. Зазвичай користуюсь службою із фіксованою ціною. Скасувала замовлення, знайшла іншу фірму за лічильником. Машина приїхала за одну хвилину. Водій, посміхаючись, запитує: що, не дочекалася? Бачив твоє замовлення, але не поїхав за фіксованою ціною. Я ж не дурень. Приїжджаємо на місце. Він дивиться на лічильник і називає ціну на п'ятдесят гривень менше, ніж оператор озвучив за фіксованою ціною. Його спантеличене обличчя й досі згадую. Днями викликаю таксі. Приїжджає молодик. Я сідаю, пояснюю, що спізнююся на роботу і готовий накинути чайових. Таксист одразу почав говорити, що він господар машини. Не треба йому вказувати, як кермувати, і гроші мої йому не потрібні.
Ну, думаю, добре, довези хоч якось. Їдемо, я дивлюся на годинник. Запізнююся, але не сильно. І тут таксист вирішив заїхати на заправку. Він вийшов, я дивлюсь на датчик палива, половина бака. Можливо, датчик бреше, заспокоюю я себе. Повертаю голову і бачу, як водій стоїть за столиком, попиває каву і їсть булку, дивлячись на мене. На роботу я запізнився на півгодини. Можна було б приїхати раніше, якби водій не заїхав на заправку. Напевно, це той самий випадок, коли таксист працює не заради грошей, а для душі, щоб показати клієнту, який він перець. Якось довелося добиратися пізно ввечері з малознайомого району додому. Транспорт майже не ходив, у кишені останні три сотні, а їхати далеко. На таксі не вистачало, тож вирішив упіймати бомбилу. Хлопець я був скромний, торгуватися не вмів, тому дав собі установку. Яку б ціну мені не назвали, лаконічно відповідатиму триста. І ось стою, в голові репетиція діалогу із таксистом. Зрештою зупиняється пристойний седан. Я, схрестивши пальці, йду до передніх дверей. У голові тільки одна думка. Триста, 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 хоч би відвіз за триста, бо я вже замерзати став. Підходжу до відчиненого вікна. Куди їдемо? Вулиця така, будинок п'ять, двісті, триста. Поїхали. І ми поїхали за триста. Їхав сьогодні ввечері на таксі, і водій не взяв із мене грошей. Виявилося, що це його останнє замовлення перед виходом на пенсію. За старою традицією, таксисти не беруть гроші за перше та останнє у житті замовлення. А таксувати він почав ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Спасибі йому та всіх благ. Попався дратівливий дядько-таксист. Їдемо. Він і питає: чого всі у вашому місті кажуть так, так, так чи ні, ні, ні? Одного разу мало чи що? Я образилася. Зовсім не говоримо ми так. Під'їжджаємо до під'їзду. Він питає: сюди звертати? А я йому так, так, так. Напишіть у коментарях вашу історію з таксистом. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.